Так, такий от квас з Аврори за 29 гривень. Будемо його зараз перевіряти. І робимо так, як написано, нам оцю фігню треба залити літрою кип'ятку. Залили, а за той час треба, воно має 20 хвилин настоятися, за той час треба закип'ятити ще 9 літрів води. Ця штука настоялася, тепер вливаємо її сюди до 9 літрів кип'ятку і настоюємо, доки вода не охолоне до 35 градусів, приблизно з 2-3 години. Коротше, прокалапуцяли і пахне воно дуже-дуже гарно. Охололо, тепер нам його треба процідити. Так, цукор я додав, на пачці пише стакан 2, я додав 2. Та-дам! Секретний складник, теж Аврора, 29 гривень. Добавлю трошки от такого смаку. Це на 3 літра води розводити типу лимонад. Дріжджі, вони тут йдуть в комплекті. І їх виходить така неповна столова ложка. Все всипали сюди. І я ще буду через марлю проціджувати, бо трошки вони там дрібненькі, ті кусочки всього того. Накриваємо кришкою, ставимо в тепле темне місце і чекаємо, поки не утвориться піна. На пачці пише, появилася пінка, значить достатньо, так що наливаємо у пляшки. І щоб було ще більше газів, додаю отак по чуть-чуть ізюму в кожну пляшку. Ну, колір гарненький виходить. Так що все, тепер на ніч в холодильник. Наш квас постояв, ну і наливаємо. Звичайно, я ще даю трохи льоду. І от дивіться, скільки бульбашок, який він гарно газований. Коротше, зробили і маєте в холодильнику що пити в спеку. Так що готуйте.